І в Полтаву нарешті прийшла справжня зима. Дуже красиво падає сніг. Я вам покажу цю красу. Хто не бачив, у Полтаві дуже красивий пам'ятник Мазепі. І дуже красиво це все виглядає на фоні собору. Ми зараз на Білій альтанці. Ось такі гарні квіти, всі вкриті снігом. Дуже тут гарно. Всім відомий пам'ятник Галушки. Тут всі фотографуються, знімають відео. І ресторан «Лілея». Такий оглядовий майданчик. І підемо далі до Білої альтанки. Це саме красиве місце у місті Полтава. Сюди приїжджають всі свадьби, приходять на випускні вечора зустрічати світанок. Коли йде сніг, дуже гарно і красиво. Все як у казці. Перший сніг цього року. Ось така краса, Подол, мікрорайон, річка Ворскла. Полтавці дуже люблять Білу альтанку, завжди сюди приходять, фотографуються, проводять час, милуються краєвидами. Тож, якщо ви не були у місті Полтава, коли будете, то обов'язково сюди приходьте. Вам дуже сподобається. Ось бачите, всі тут фотографуються, знімають. І надпис Івана Котляревського, де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Ось таке гарне місто Полтава. Тут гарно і влітку, і взимку, в любу пору року. З Білої альтанки видно монастир. Зараз сніг, то не дуже чітко його видно, але взагалі видно дуже чітко. І мікрорайон Поділ.